Вітаю всіх! двадцять сьоме квітня двадцять п'ятого року. Уже традиційно я не збиралася нічого сьогодні знімати, тому що, як я вважала, грибочків для мене вже зараз немає. Зморшкова шапинка відійшла, саркосцифа вже тим більше мені не потрібна. Думала, буде перерва. Вийшла просто прогулятися. Зараз покажу гарні місця, якими я гуляю. Дивіться, яка стежечка. Далі там лісок. Дуже гарно. Все цвіте, пташки співають. Туди он іде стежечка далі, я туди йду. Ну, ви, певно, вже помітили, що найбільше заволоділо моєю увагою. Чесно кажучи, я дуже давно хотіла спробувати цей гриб. Оцей. Дуже гарний гриб. Трутовик лускатий називається. Часто я його бачила, але все не наважувалася його скуштувати, тому що, ну, тому що знань було не досить. І от сьогодні так от мені пощастило. Зараз підійдемо до нього. Отака от. Отака от краса у нас. Це я вже відламувала, я до нього вже підходила. Він молодий, він пахучий. Я думаю, я, мабуть, трошечки візьму. Трошечки візьму додому. Один якийсь екземплярчик зараз підріжемо і спробую його приготувати. М-м, краса. Так, багато мені його не потрібно. Пахне він як глива.
Вирізала я три штучки. Отака ще брила тут залишилась. І ось така ще брила тут залишилась. Виглядає просто епічно. Отака от краса. Ножик забираємо. Ну от, власне кажучи, такі бувають прогулянки. Гарні. Все. Я своє взяла. Ну, в принципі, тепер є сенс, можливо, сподіватися ще на те, що щось знайдеться ще попереду. Бо прогулянка в мене ще буде довгенька. Тому все може бути. Але й на цьому величезне дякую. Ввечері буду готувати. Цього разу ось така у мене прогулянка. Терен цвіте. Дуже гарно. <laughs> Тут був якийсь будиночок розтрощений вже. Як в казках про бабу Ягу. Ось іще одна хатинка на курячих ніжках. Не знаю, що тут було. Черешня.
Не знаю, може знайдуться люди, кому, кому це й страшнувато. Але я люблю таке. Що ж, ви самі все бачили, я сьогодні з грибами, і в мене згоріла морда. Ну то нічого, крем то все поправить. Прийду додому, спробую приготувати наш трутовичок. Результати з дегустації я викладу в шорці. А за це відео дякую вам за перегляд, дякую, що зі мною прогулялися. Зустрінемося в наступних відео.